В той час, коли е, Дональд Трамп заморожує усю можливу допомогу, що взагалі можливо і неможливо, поки Орбан і Фіцо блокують різноманітні пакети допомоги від Євросоюзу, Урсула фон дер Ляйн запропонувала змінити трошки закони цього Євросоюзу так, щоб країни змогли виділяти трохи більше грошей на своє озброєння, на оборонку, і таким чином ще й допомогти Україні. Там вона сказала, здається, дуже такий стислий момент можна звільнити сто п'ятдесят мільярдів євро. Крім цього всього, Норвегія, яка має суверенний фонд там в один і сім трильйонів євро чи доларів, вирішила нам виділити вісімдесят п'ять мільярдів євро. Ну, вони по факту заробили за ці три роки десь сто дев'ять мільярдів на продажі газу, бо Росія звалила, то їм чисто з точки зору бізнесу вигідно, щоб Росія і не поверталась на ринки Європи. Ну, на мій погляд, хоча б тільки допомоги від Норвегії вже вистачить для того, щоб Україна наповну запустила свій В П К, щоб залатати різноманітні дірки в бюджеті потреби, і ще залишиться трошки навіть на наступний рік, щоб далі бити Росію. Ну, на мій погляд, це гарні новини. А ви як думаєте?